Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео завершуємо сезон польових робіт, можна так сказати. І сьогодні буде в нас оранка. Не осіння, не весняна, а зимова оранка. Недавно були морозці, і гірчицю нашу, подивіться, як трішечки поклало, підмерзла вона, і вже тягнути далі нікуди. Потрібно нам її приорати. Сьогодні зранку було 2 градуси морозу, ну, трішки земля підмерзла. Ну і я так думаю, що оранка должна бути в нас доволі б комфортна, можна так сказати. Не так, як ми в минулих відео, що налипало, і мокро, і гребеться трактор, і так далі. Значить, сьогодні, я думаю, що в нас все повинно вийти в ідеалі. Спробуємо приорати гірчицю. О, ну і тим самим завершити сезон роботи на городі. Так, скільки ж у нас тут об'єм роботи який? Давайте подивимося. Значить, оця ділянка, поки посіяна гірчиця. Ну, взагалі цей кусочок це наш. Тут десь приблизно в нас 18 сотих. Ну і плюс сьогодні ще будемо орати сусіду. Там теж 11 соток. Тобто в сумі десь, ну, майже до 30 сотих буде в нас оранки сьогодні. Значить, там, де були помідори, давайте я вам покажу. Я огудиння не прибирав. Не знаю, як вийде його приорати, чи вийде, чи не вийде. Подивимося. Тобто ми його не виривали нічого. Ну, воно вже так посохло, я думаю, що його просто ми приоримо, та й все буде добре. Оце такі справи. Всім приємного перегляду. Поїхали!
Ну, а що ти зробиш? Все одно задок лежить трохи.
Тобі сам пограв.
А ото. А то хто знає, я дивлюся, що задок трохи воно. Ну, та щас подивимося. Отак ось.
Казав один, не буде налипати. А воно налипає. Так що ну нічого. Трошки, мені кажеться, глибокувато, да? Так, друзі, отак у нас виходить працювати. Казав, гребтись не буде. Ага. А воно <clears throat> трішки відпустило вже, потепліло. І стало так якось не дуже хорошо. Ну нічого, тим не менш. Ось так виходить працювати, така рілля. Ну, ще трішки побалуємося, поналаштовуємо плужок. О, і продовжимо далі працювати. Ну, бачите, буває таке, що не прикидає гірчицю повністю. Ну, не знаю, можливо, хтось напишіть, що ми робимо не так, чи все так, чи не так. Не знаю. Ну, як виходить, так виходить. Так, зараз почистимо плужок іще. Да, налипає. Все одно земля внизу, як не крутіть, а <clears throat> мокра. Так що приходиться так чистити.
Можливо б, я думаю, якби не налипало, було б хорошо. Даже і не знаю, чого воно так не хоче сходити. Сходити земля не хоче. Так, ну що ж, будемо пробувати далі. Зараз підкрутю ще, вроді би задній дуже бере. Отак ось. Спробуємо так і. Ну і отут, мабуть, чуток край той. А що у нас проліта таке, як сніг? Да? Ти куди? Ти вже пішов чи що? А, ти прийдеш? Так, ну. Погнали далі. Не почистив. Так, що я можу сказати? Значить, <clears throat> дивіться, як виходить тут ось, де немає нічого. Ну, я б сказав би, що непогано. Ну, кладе так, як треба. Вроді би, і все. Чого? Чого так? Того, що тут примерзло. А отам, де гірчиця, ну, зрозуміло, що <laughs> гірчиця землю накрила ковром, і виходить, що там земля не примерзла. І ото коли я їду по гірчиці, тоді налипає воно таке, як пластилін. Ну, а тут більш-менш нормально виходить орати. Так, ну що ж, як писали в коментарях, давайте. Та ну оцим будемо ж. Ні, треба монтіровку чи що? Та нічого, давай отут десь притопчемо. Отак ось. Отак, правильно я роблю, а ну дивіться. Притоптав. <laughs> Короче, надо монтировку.
Куди ти її там вже не оране?
Думаєш? А ти думаєш, залізе в неоране?
Вона внутрі вже з'їздить.
Та ні, ну чого. Скільки в мене тут воно? 30. Ні, ну дивися. Де? Ну, це й все. Да. Ну, дальше вроде не лізе.
Ні, я порозумів,
Ну, це 25. Да. А в борозні я вже міряв. Да, мені сказали, що я неправильно. <laughs> Та ні, десь воно є так. Да. Ну, я думаю, що так воно. Ну, я не думаю, щоб воно лізло в тверду землю, дивись. Ну, диви. Дальше є.
Як захотіти.
<laughs> Так, в общем, <laughs> треба щось шукати, чим поміряти. Нормально. Ні, ми зараз виміряємо ключ, може, да? Якийсь ключ у нас є. В общем, будемо міряти ключом. Оцим. Да? Давай. Де будемо міряти? Отут може ще. Давай тут. Так? Хватить? І міряємо.
Так ти не давить, його легенько так.
Ні, ну як ти його втоптане легенько зап...
Притоптав легенько, легенько закопав.
Думаєш? Та йошки матрьошки, поки я втоптатимусь. Отак?
Легенько притоптав.
Ну, давай. Ну, короче, в общем, 23 точно. А там подивимося, нормально. Поїхали. Оце ж ось бачу, воно должно отак. Ну, в смислі, гладке бути зверху. Ну, рілля. А воно його не знаю, чи має поїхати його пошліфувати. Як ти думаєш?
Чим?
Не знаю. Болгаркою.
Ага.
Ні, не шліфоне так.
Тихо тільки якщо тут буде крутить педаль,
А світла вже нема.
та вже давно нема.
Ха-ха. В общем, давайте орати вже до Привіт! Давайте до кінця работать та й все.
Ну що, нормально?
Якщо не вирівняв, нормально.
Та более-менее.
Ну, що, я
Шукать. Так не з'їжджайте туди, ну.
А то, конечно, залізла, то
Да, то треба бульдозером трошки як сюди буде. Ну що, далі їдемо, так?
да,
Діма, що ти скажеш?
Скажу, що сніг іде. Сніг іде. А що ж я скажу? Так, закінчили ми працювати. Як завжди, темніє. Це у нас як закон. Коли щось робимо, так уже закінчуємо ввечері під кінець дня. Так, ну отака рілля у нас вийшла. Все вже залишилося тільки забити краї. Отам. Ну і все. Можна сказати, що сезон польових робіт, сезон робіт на городі ми закінчили. О, ну, оранка, не знаю як кому, ну, з усіх робіт це, мабуть, найприємніше, за чим можна спостерігати і працювати. Ну, сьогодні вийшла дійсно така зимова у нас оранка.
Сніжку насипало. Ну і вже під кінець по сніжку трактор почав гребтися. Труднувато, намучилися трішки вже ми. Під кінець підморилися. Ну, ще доб'ємо краї, і тоді вже буде все. Ну що ж, кому сподобалося, ставте пальці, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Всім пока!